А яка вона, дніпровська вишиванка, та чим особлива? Давайте поцікавимось у нашої колеги. Олено, хто у тебе в студії?
Зараз у мене краєзнавиця Анна Поджаренко. Вітаю вас. От ви казали, казали в сюжеті, що для нашого регіону характерні квіти.
Дня.
Чому саме квіти?
Того, що квіти здавна це був символ процвітання. А як правило, наші пращури, вони на своєму одязі, вони його кодували на всілякий позитив. От, а квіти якраз це і була радість життя.
Ну, наш регіон, він так, візитівкою є петриківські розписи, там калина. От щодо калини, це так само е, код нашого регіону.
Ну, звичайно, як кажуть, без верби і калини нема України. Взагалі-то калина – це символ жіночої вроди. Тому дуже часто, якби дубове листя та жолуді – це чоловічі елементи, а калина – це саме жіночої. От тому вишиванки дуже часто прикрашали саме цими мотивами, як ягодами, так само і листям.
Угу. У кожного регіону є свої візерунки. Від чого це залежало, як складалась ця історична традиція?
Ну, зазвичай історична традиція в народі, вона складається в залежності від того, що людина перед собою бачить. І це дуже сильно пов'язане з навколишнім оточенням. Наприклад, якщо ми мешканці степової України, то в нашому одязі характерні більш широкі площини малюнку, які переходять, де є, як це, чисті частини тканини не зашиті. А якщо ми беремо більш західні райони, там, де вже ліси, гори, там, де дивишся і ти вже бачиш перед собою якісь весь час вертикальні форми, то в такому випадку формувалися геометричні, рясні орнаменти і повністю зашите тло.
Угу. Тобто саме з природи майстрині брали ідеї для створення своїх візерунків, орнаментів.
Так. Ну да, вважається, що людина, вона нічого не вигадує, вона просто інтерпретує те, що бачить.
Знаю, що навіть колір нитки а, дуже важливий для вишиванки. Кольори, що саме вони символізують? Ну, червоний є пісня навіть, червоний, а, чорний.
Так, то любов, але отут у мене є суперечка така, того, що чорний – це не журба. І, як правило, коли робили для себе одяг, і він людину завжди захищав, то ніколи туди нічого сумного не вкладали. І чорний колір для українця – це завжди був кольором землі, а відповідно це був колір матеріального благополуччя. От саме червоний – це був символ духовних благ, кохання, здоров'я, там все, що людині потрібно. От. А чорний – це був земля, плодороддя і матеріальні статки.
А, ви в сюжеті сказали, що вишиванка – це не просто було популярне вбрання, а й навіть вважалося коштовним одягом. Окрім орнаменту, її прикрашали ще й дорогоцінними каміннями, перлами. Що, це, про що це свідчило? Про статок?
Ну, звичайно, українці, як і всі люди, вони ділилися По своїм статкам, і той, хто був більш заможніший, він прагнув якось виділятися, і, відповідно, були вишиванки, які робилися не на простій тканині, а вже на якихось аксамитах коштовних, і, відповідно, і нитки бралися, золото, срібло, от, і ними викладався малюнок, і, відповідно, додавалося дорогоцінне каміння. Ну, тобто українці – це не просто сільський люд, як нам зараз це показують. Тобто, як кажуть багато людей, що українська культура – це Україна села. От. Але насправді це не так, того що, ну, у нас були різні люди, от, різні за статусом, і, відповідно, вони мали різне вбрання.
Чому вишиванка є саме кодом української нації і чим вона нас відрізняє від окупантів?
Ну, по-перше, наш національний одяг, він формувався роками. А як відомо, ну, перш за все, того, що наша цивілізація набагато давніша за окупантську, скажімо так, і в наш символи все набагато давніше. От. І, ну, і взагалі різниця в тому, що в Росії взагалі немає таких традицій, як прикрашання одягу. Якщо вони якісь і є, то вони, як правило, запозичені, або це приклади ну, саме наших етнічних українців, які мешкають нині на території Росії.
Тобто сорочка є нашим оберігом, оберегом.
Так, звичайно, сорочка є нашим оберігом, вона формувалася в українському середовищі, передавалася із покоління в покоління, мала дуже сильні оберегові властивості. От, і таким чином для нас це є певним захистом.
Пані Анно, дякую вам. Нагадаю, що ми спілкувалися з нашою гостею, краєзнавицею Анною Поджаренко.